У сквері пам'яті відбувся скорботний реквієм «Янголи пам'яті». У день, коли вся Україна вшановувала День гідності та свободи, алея пам'яті нашої громади знову, на жаль, поповнилась новими світлинами загиблих захисників, тих, хто заплатив найвищу ціну за мирне майбутнє України, тих, чиї імена назавжди закарбуються в людській пам'яті. Кожна світлина – це історія відваги, любові до рідної землі та незламної віри в перемогу. Відкриття нових портретів стало глибоко зворушливим моментом. Родини героїв, представники влади, духовенство та жителі громади схилили голову у спільній шані. Керівництво громади поклало квіти до пам'ятника борцям за волю України.
У нас в серцях лихий вогонь горить, змішалось все від болю до знемоги. Коли душа героя у небеса летить, за крок не дочекавшись перемоги. І всі вони тепер у засвітах лишили теплий слід у наших долях. І вдячність, як відлуння в молитвах, і завжди свічка при портретах у долонях. Ми пам'ятаємо обличчя зі світлин, у цих очах ще пломеніє сила, і кожен з них чийсь батько, муж і син, чиїсь поламані надії й крила. Ось вони, теперішні герої, які уже, на жаль, на небесах, вернулись на щитах з війни тяжкої. Історія навічно в їхніх іменах.
Солдат Білошапка Андрій навічно двадцять три роки. Солдат Богданов Едгар навічно тридцять п'ять років. Солдат Бойко Олег навічно тридцять дев'ять років. Старший солдат Вишневський Олег навічно сорок вісім. Молодший сержант Гриценко Олександр навічно двадцять вісім років. Солдат Дейнеко Анатолій навічно сорок сім років. Молодший сержант Дмитренко Микола навічно тридцять вісім років. Солдат Довгалюк Олег навічно тридцять чотири роки. Солдат Єрусалімцев Олександр навічно сорок три роки. Старший сержант Кітаров Леонід навічно п'ятдесят п'ять років. Солдат Коськовецький Владислав навічно двадцять чотири роки.
Солдат Лопатюк Павло, навічно сорок один років. Солдат Марчук Олександр, навічно сорок шість років. Солдат Осінський Володимир, навічно сорок один рік. Солдат Пацик Владислав, навічно двадцять три роки. Солдат Піменов Руслан, навічно сорок сім років. Штаб-сержант Романчук Микола, навічно сорок три роки. Старший солдат Санкевич Андрій, навічно тридцять два роки. Старший солдат Середюк Сергій, нагороджений відзнакою вісімдесят дев'ятого протитанкового артилерійського дивізіону за мужність і відвагу, медаллю Всеукраїнського об'єднання «Країна» за хоробрість в бою, навічно тридцять п'ять років. Старший солдат Чайгуцький Руслан, навічно сорок років. Молодший сержант Шакура Сергій, нагороджений відзнакою міністра оборони України, захиснику України, навічно тридцять три роки.
До присутніх зі словами скорботи та вдячності звернувся міський голова Микола Боровець.
В цей день іменно на цьому місці ми вшановуємо наших героїв-захисників. Ми ще раз сьогодні низько вклоняємось великому героїчному подвигу кожного воїна-захисника, які віддали життя, які загинули за свободу, незалежність української держави, нашої землі. Сьогодні дякую всім тим, хто прийшов до цього місця, щоб вклонитися нашим героям, вклонитися родинам за героїв. Спасибі вам за те, що ви в єдності і в силі продовжуєте великий дух, незламність наших воїнів-героїв. Сьогодні висловлюю від цієї громади вам, шановні родини, співчуття за загиблими героями. Ще раз сьогодні говоримо вам, матері, батьки, дружини, діти, за ваших героїв, за те, що вам приходиться переживати цю біль. Вічна буде пам'ять про наших героїв, вічна буде слава. І ця слава і пам'ять назавжди залишиться у наших серцях. Ми славимо сьогодні наші Збройні Сили. Ми славимо сьогодні той люд незламний український. Ми славимо сьогодні кожного із вас. Ми славимо сьогодні нашу славну Україну. Слава Україні!
За мужність і відвагу при захисті вітчизни присвоєно посмертно звання «Почесний громадянин Звягеля» загиблим воїнам та сьогодні вручаються відзнаки та нагородні документи членам їх сімей. Запрошуємо родину Білошапка Андрія, солдата військової частини А сімдесят сорок три. Відзнаку отримує мама Галина Сергіївна. Богданова Едгара, солдата військової частини А сорок шість тридцять вісім. Відзнаку отримує батько Анатолій Олександрович. Бойко Олега, солдата військової частини А нуль два вісімдесят один. Відзнаку отримує батько Валерій Степанович. Вишневського Олега, старшого солдата військової частини А нуль чотири нуль дев'ять. Відзнаку отримує дружина Наталія Іванівна, донька Альона. Гриценка Олександра, молодшого сержанта військової частини А сорок сім сімдесят три. Відзнаку отримує дружина Альона Вікторівна, дочка Аріна, мама Надія Іванівна. Дейнеко Анатолія, солдата військової частини А сорок вісімдесят. Відзнаку отримає дружина Валентина Анатоліївна, дочка Валерія. Дмитренко Миколи, молодшого сержанта військової частини А нуль чотири нуль дев'ять. Відзнаку отримує мама Світлана Вікторівна, син Микола, сестра Ольга. Єрусалімцева Олександра, солдата військової частини А сорок шість сімдесят чотири. Відзнаку отримує мама Антоніна Михайлівна. Кітарова Леоніда, старшого сержанта військової частини А п'ятдесят двадцять п'ять. Відзнаку отримує дружина Альона Валеріївна, син Павло та Ілля. Коськовецького Владислава, солдата військової частини А сімдесят три нуль шість, нагороджений відзнакою міністра оборони України за поранення. Відзнаку отримує батько Святослав Миколайович, сестри Дар'я і Мілана. Лопатюка Павла, солдата військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два. Відзнаку отримує теща Джема Федорівна.
Марчука Олександра, солдата військової частини А сорок один двадцять вісім. Відзнаку отримує мама Марія Григорівна. Осінського Володимира, солдата військової частини А сорок дев'ять п'ятдесят один. Відзнаку отримує мама Людмила Васильівна, сестра Галина. Пицик Владислава, солдата військової частини А сімдесят сорок шість. Відзнаку отримують батьки Григорій Володимирович та мама Тетяна Васильівна. Піменова Руслана, солдата військової частини А сімдесят тринадцять. Відзнаку отримує мама Любов Павлівна. Романчука Миколи, штаб-сержанта військової частини А п'ятнадцять вісімдесят шість. Відзнаку отримує мама Світлана Миколаївна, сестра Жанна. Санкевич Андрія, старшого солдата військової частини А двадцять сімдесят шість, нагороджений почесними відзнаками об'єднання патріотів «Сильні духом», «Широко, но незламні», бронзовим волонтерським хрестом за патріотизм. Відзнаку отримує мама Ірина Сергіївна, дружина Лариса Васильівна, син Тимофій. Чайгуцького Руслана, старшого солдата військової частини А нуль чотири нуль дев'ять, нагороджений почесними нагрудними знаками головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест» за взірцевість у військовій службі третього ступеня. Відзнаку отримують батьки Едуард Романович та Тетяна Андріївна. Щербини Євгенія, старшого солдата військової частини А нуль чотири нуль дев'ять, Герой України, нагороджений орденом «Золота зірка» посмертно, відзнакою міністра оборони України захиснику України. Відзнаку отримує дружина Тетяна Вікторівна.
Духовенство Звягельської громади провело панахиду за полеглими.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Бо Твоє царство є сила, є слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Присутні пройшли алеєю пам'яті, зупиняючись біля світлин героїв і ще раз низько схиляючи голови перед подвигом наших відважних захисників.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли боїв, в місце, де нема богів, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Українське сонце зійшло. Українське сонце зійшло. Українське сонце зійшло.